Так виглядає наш магазин. Господарі власними силами накривають свій дах. Маємо такий дах. Буду його зачіпати.
Десять, що там.
То ми його теж робили з нами.
Співпраця дуже.
Так виглядає наш магазин ззовні. Зараз заходимо всередину. Запрошуємо. Так, показуємо наш магазин. Це моя дружина Аня.
Всім привіт! Раді вітати вас на нашому каналі.
Так, тут у нас є такі шурупи до даху, все, що стосується даху. Тут ми прораховуємо людям їхнє замовлення. Хочу показати ще нашу майстерню колишню, такий трошки безпорядок. Ринви у нас тут стоять, коніки. Так, тут ще у нас є стелаж з бляхами. Можете замовити собі, або не замовити навіть, а приїхати, щось може підібрати, може лист два комусь не хватило, то тут можна щось взяти. І ми так для себе тримаємо на всякий випадок, якщо е, е, роблять хлопці дах і їм там якогось листочка бракнуло на підшиву чи на комин, то ми тут собі в будь-який момент можемо взяти. Так, магазин ще з, наш... з другої сторони він так виглядає. Це наш старий магазин, можна сказати, а ми потім тут вже продовжили його. Так що заходьте, будемо раді вас бачити. Може, треба буде щось вам якоїсь поради по дахах, або якісь заміри будете мати, щоб поміряти. Ласкаво просимо. Друзі, на своєму каналі ми показуємо роботу наших майстрів, які роблять дахи. А сьогоднішнє відео буде про те, як господарі власними силами накривають свій дах. Так що лишайтеся з нами, буде цікаво. Додивіться до кінця. Підписуйтеся на наш канал, щоб не пропустити головне. Ставте лайки і пишіть коментарі. Ми читаємо кожен коментар, для нас це дуже важливо. Всім гарного перегляду, до зустрічі. Добрий день, друзі. Зараз ми знаходимося на об'єкті. Приїхали заміри знімати. Маємо такий дах.
Одна площ... Одна сторона рівна з голуб'ятником, друга площина у нас йде, була хата, зробили одну прибудову, потім другу прибудову і тепер вирішили зробити ще піднавіс на сходи. Ми зараз заміряємо, будемо замовляти матеріали. Ви побачите в кінці, як ми вирішили це питання. Друзі, їдемо зараз до пана Ігора міряти дах. Він подзвонив, що вже рейки набив плівку. Зараз треба ті переломи, де в нього вийшло, треба заміряти. Взяли комп'ютер, зразу будемо розраховувати, щоб не було ніяких нюансів, зразу з майстрами про все обговоримо. Дивіться далі. Так, друзі, заходимо. Тут поки що без змін. Ту сторону вже почали набивати рейку. Добрий день, дай Боже. Трошки було змінено конструкцію. Там мало бути три площини, а зробили дві. Так, друзі, воно тепер виглядає. Як було, а як стало. Тут зробили три площини. Оце одна площина, там друга площина і третя площина. Верхня площина, вона находить на дві нижніх. От тут буде лінія якраз перелом. Зараз будемо міряти. Скільки там дали між першою і двадцять п'ять, так? сім сантиметрів це вище. Так, тут буде. Е, так. Тут буде якраз ребро. Закінчуватися металочерепиця. Другий буде його зачіпати.
Накривати, так?
Так, так, значить, попише. Так? Тепер доверху.
Його лінії, так само.
Так.
Комина теж мурувала?
Що що?
Комина перемуровувала чи вони такі були?
Перемуровували.
Бачу, якісь нові вже.
Перемурували, я взяв, помалював.
І виходить безвідходно. Так, друзі, пройшла така консультація з майстрами. Роблять перший раз такий складний, можна сказати, дах. Але вроді порозумілися, що нині їм порахую і скину. Скину вже розмір, за яким вони мають робити оцю сторону. Друзі, всім привіт! Другий день. Вчора ми заміряли, а сьогодні вже веземо бляху. Таке буває. Просто ми сьогодні поїхали рано на завод, там дали хлопцям, попросили, трошки почекали, вони нам зразу врубали. О, бляха наша. Майстри докривають другу сторону плівкою. І завтра вже приступлять до монтажу черепиці. Плівкою вже накрита та частина. Майстри доробляють.
Хто там відлазить?
Пан Ігор скинув нам розміра. Там треба обшити комин і пристінну зробити, бо е, примикання там, там, де дах сходиться з дахом, де вони такі розірвані. З одної сторони треба дати пристіну, він трохи нестандартного розміру, воно йде на клин. Зверху десять, а знизу двадцять три. Ну і по цьому ми зараз будемо гнути. Трем стіл, щоб не було царапин. Патрік, та що ти втікаєш? Але се боїть бляхи і все. Що ти такий перестраханий? Бляхи боїшся? А тебе що, з'їсть? Так, є. Є. Тепер, тепер перед тим, як вести, треба провірити, чи воно зійдеться.
Мурка. Мурка. Мурка, ходи сюди. Ти Мурка? Ти Мурка кабанюра? Чи ти не Мурка? Де Мурка є наша? Де наша Муркушка? Мурчик маленький наш. Так, Сірко, йди, на де я тебе закрию, будеш, будеш мішати. Йди. Йди, я тебе закрию. Ти нам не мішав. А ми десь тут двоє його складемо. Десь на асфальті. Зійшлося, нормально все вийшло. Який стик у нас виходить. Ось такий стик. Тут такий стик. Ну і там це дванадцять. З тої сторони двадцять три. Ну так ви, так вийшла бляха, нема кутів. Має фундамент кута. Одна площина вивернута по відношенню до другої. І таке деколи буває. Друзі, доїжджаємо до пана Ігора. Веземо бляху. Зараз подивимося, що там вже зробили. Ми давно вже там не буде. Все. Накрито. Зараз, Патрик, почекай. Він маленький, де ти так себе викручуєш? Все, лахматий, сиди. Фух, такі то, друзі, справи. Так. Дивимося, що у нас тут вже зроблено. Тут же, як ви бачите, накрито гарно. Коньок ще не обрізаний, але то обріжуть, яндова обрізана. Все прекрасно.
О, і та сторона накрита теж дуже гарно. От ми робили зараз от сюди на ту стіну пристінний. Так як ви бачите, воно йде клином трошки, але закриється і буде гарно. Тако ось вийшла у нас красота. Тут трошки вони вирішили обрізати, бо завелика підсофітка, напевно. Тут піде вітрова, накриє наверх. Комен. Хочу просто вам показати, як було до того, було три площини. А як вийшло тепер з двома площинами. Отак вийшло з двома площинами. Це є одна площина, це друга і там третя. Тут такий плавний перехід. Отак, ну ще комина будуть оброблятися, то ясно. І голуб'ятник гарно вийшов. От такі то справи. Так що перекривайте, не бійтеся. Людина теж ніколи справу з тим не мала. Питалася, як що до чого, пояснював по мірі можливості. Ну тут ще є робота, ще є підрізки, ще є підсофітка, ще є, ще є деякі нюанси. Але головна робота зроблена, накрито. Людина собі зекономила теж купу грошей. І саме головне, що зробила, що не тече. І гарний вигляд, як ви бачите. Не брікте, який красунчик. Я люблю коні, у нас колись теж був кінь. Друзі, привіт! Везем пану Ігорові підшиву. Так, друзі, приїхали, привезли бляху. Тут на піднавіс брали кусочками. На цю частинку, на цю і на цю. Брали кусочками по розміру. А на всю остальну брали довгими листами. Тут же на місці будемо підрізати.
Так, друзі, заїхали до пана Ігора, проїжджали міряти другий об'єкт. І по дорозі ще заїхали, подивимося, що тут змінилося. Так, тут вже все підшито. Кроме ринви, ще ринву вчепити. А так вже все підшито. Трошки погана сьогодні погода. І підшива ще й темна, але я думаю, що вам буде видно. Отак тут зроблено. Добрий день.
Добрий.
Дай Боже щастя.
Дякую, добре вам.
Тут же йде до, до фінішу, до квітки.
Майже.
Так, тут вже теж все накрито, комина обшиті. Тут на коминах був такий карніз виступав. І тут вирішили підійти бляхою до самого верху, щоб не затікав дощ. І врізалися. А така, друзі, вийшла красота. І це все зроблено своїми силами. Помаленьку, потихеньку, крок за кроком. І все в них виходить, все виходить. Друзі, пам'ятаєте, ми гнули ту пристінну планку, бачите, як вона тут виглядає? Були зазори, тут було ширше, а там було вужче, і воно так на косу пішло. Ну, зараз стало за хвильку, стало все нормально. Так, тут вже знизу підшито. Гарно, акуратно. Всі примикання зроблено якісно. А так в загальному молодці справилися. Вони саме гірше пройшли. Там вже лишилося таке ринва і таке недоділки. Але ті недоділки саме більше часу займають і саме більше вони вимотують. О, подивіться, яка красота. Нічим не гірше, ніж майстри роблять. Просто відважилися і... Ну, вітрову зробили одну, можна було розділити, дати підшивну і вітрову. Ну, типа, того можна було переділити на пів. Вони вирішили зробити так. Ну, їм так подобається. І нічим воно гірше не стало. От такі то справи.
А такий басейн мають. А ото класний басейн, як жара. Знаєте, як тут класно, як накриваєш хату і з даху злізає жара, і той басейн нурка дати, <laughs> то це кайф. Ще, друзі, хочу показати пліт. То ми його теж робили, замовляли ті вставки лазерні різки, вони вибирали жалюзі. Ми гнули, а вони вже самі. Ми вже гнули пешки, парапети. Ну, коротше, ми все то гнули, а вони вже самі збирали. І я вам хочу сказати, не дуже гірша якість, ніж я збираю. Все гарно теж підігнано. Все гарно є. Штахети ті ми замовляли. Теж покрутили собі, такий плотик гарний зробили. Так що такі-то, такі-то молодці. Нема що говорити. Наші люди все вміють робити. О, ще брама така, теж з таким візерунком папороть. Цей плід ми їм привозили теж. То що то вам ще що лишилося?
Ще лишилося тільки снігозатримувачі.
А, снігозатримувачі ще.
Ще зразу скажете, як їх цього правильно.
Ага, добре, зараз покажу.
І з того боку ринви вцепити.
Ага, а так вже все. Ну то все, то нині вже квітка буде.
Якщо дощ не буде. Що дощ не буде.
І отако. Верхню хвильку. Верхню хвильку, бо якщо вниз крутити, то воно буде протікати. А треба крутити верхню хвильку от сюди. І в шахматному порядку. То отако, почнете звідси там. Перший тут, типа другий тут.
Ну, а, ну то вже.
Потім тут і тут. Ну то вже годину часу і ви закрутите.
То, то вже не. Десь так. Аби дощ не зігнав.
То, то <laughs> поміж дощ можна. Так, друзі, всім привіт. Наступний день. Подзвонив я до пана Ігора, і він сказав, що вже готово, що він вже все закінчив. Ми зараз їдемо до нього і покажемо, як воно виглядає. Так, друзі, ми вже тут в пана Ігора на об'єкті. Дивимося зараз, що тут у нас змінилося. Як бачите, снігобар'єри вже докрутили, ринва повішана. Хочу ще по... вилізти вам на дах показати, які там, як вже начисто зроблено. Отаку бачимо картинку. Так, а тут маємо такий вигляд.
Так, хочу вам показати, що який тут краєвид відкривається з цього даху. На ліс, на церкву. У нас буде тема церкви. Так, тут така рештовка імпровізована. Тут вона не влізає, і вони вирішили так собі зробити. Так, друзі, і тут теж так, така рештовка імпровізована. Бачите, закріпили до хати дюбелями. І тут цвяхом забили сюди стовп. Ну і вже на то кидали доски і вже тут підшивали. Бо тут рештовка не влізе. Так, і тут вже підшито з кутниками, зі всім. А такі-то, і такі-то справи. Я дуже задоволений. Я дуже задоволений, що їм так вийшло. Так, тут можна побачити з тої сторони. Басейнчик. Так, тут ще є качелька, зразу вам хочу показати. Як тут класно сидіти і відпочивати. Столики. Таке затишне місце. Так, пан Ігор, де господар, хочемо запитати пару слів, може щось від нього. Скажіть, пане Ігор, як вам в цілому робота така? Як воно вам йшло? <laughs>
Робота важка, але своїми силами зробили помалу.
Так, молодець пан Ігор, він не хочу нагадати, що він не є професійний покривельник, в нього друга спеціальність, напевно, але помаленьку-помаленьку розібрався і зробив.
Я пенсіонер.
Так, хочу вас ще спитати, як вам відгук про нас, як вам сподобалося з нами, ну, на рахунок доставки матеріалів, на рахунок, ну, співпраці з нами.
Співпраця дуже приємна. Ще такого не було. Остатню рейку добиваємо, бляха приїжджає на подвір'я. На другий день стаємо і накриваємо. Коли треба, подзвонили, матеріал все був завжди постійно готовий. Взагалі дуже супер.
Ну, стараємося, ми стараємося такі. Ми розуміємо теж майстри і розуміємо, що таке вчасно довести і вчасно, щоб все було на місці. Може, якісь ще є негативні відгуки, що би ви хотіли, щоб в нас було щось, може, по-другому, щось, може, не так було.
Негативу в мене немає ніякого. У мене взагалі, я дуже задоволений вами.
Ну, дуже дякую вам за такі теплі слова. Я теж дуже радий, я, якщо чесно, я теж переживав, бо це наше перше відео. У нас до того вже були відео про е, дахи, які майстри роблять. А це просто перше відео, яке роблять самі своїми силами господарі. І я не менше переживав за вас, і я просто дуже радий, що вам то вийшло.
Старалися.
Дуже вам дякую за співпрацю.
Вам дякуємо.
Звертайтеся, якщо, якщо ще щось треба.
Будемо звертатися.
Все, друзі, на цьому ми закінчуємо. Можу, можу видихнути. <laughs> Такий проект закінчений. Пишіть коментарі, щось запитуйте. Буде мені дуже цікаво вам відповісти на ваші питання. Е, хочу вам ще сказати такий маленький спойлер, що ще один такий об'єкт є, ми вже почали його знімати, господарі теж погодилися і будемо будем знімати теж об'єкт, який е, майстри самі, ну, господарі самі будуть робити власними силами. Так що лишайтеся з нами, підписуйтеся, ставте коментарі, лайки. Всього доброго. До зустрічі.